Книга Левит, глава 21. І сказав Господь до Мойсея: Говори до священиків Аараонових синів і скажеш їм, ніхто з вас нехай не занечиститься через доторкнення до померлого серед свого народу, бо тільки через доторкнення до близьких, однокровних своїх через матір свою, і через батька свого, і через сина свого. І через дочку свою, і через брата свого, і через сестру свою, дівчину близьку йому, що не була замужем, через тих він може занечиститися доторкненням. Бувши одружений, нехай не занечиститься серед рідні своєї, щоб не збезчестити себе, не зроблять вони лисини на голові своїй, і краю бороди своєї не підстрижуть. А на тілі своїм не наріжуть надрізів. Святі вони будуть для Бога свого, і не збезчестять вони ймення Бога свого, бо вони приносять огняні Божі жертви, хліб свого Бога, і будуть вони святі. Жінки блудливої та збезчещеної вони не візьмуть і не візьмуть жінки, вигнаної від чоловіка свого. Посвятий він для Бога свого. І освятиш Його, бо Він приносить хліб Бога Твого, святий він буде для вас, бо святий я, Господь що освячує вас. А священикова дочка, коли зачне робити блуд, вона безчестить батька свого, у вогні буде спалена. А священик найбільший від братів своїх. Що на голову його буде вилята олива помазання, і буде посвячений на одягання шат, він голови своєї не запустить, і шат своїх не роздере, і до жодного вмерлого не війде, навіть через батька свого та через матір свою, не сміє занечиститися. І він не відійде від святини, і не занечистить святині Бога свого. Бо на ньому посвячення оливи помазання його Бога, Я Господь, і він візьме жінку в дівоцтві її, удови і розведеної, і збезчещеної, блудливої, і тих він не візьме, а тільки дівицю з поміж дні своєю він візьме за жінку, і не збезчестить він насіння свого в рідні своїй. Бо я Господь, що освячує Його, і Господь промовляв до Моїсея, говорячи: Промовляй до Араона, говорячи, чоловік із насіння твого на їх покоління, що буде в нім вада, не приступить, щоб приносити хліб свого Бога, бо жоден чоловік, що мнім вада, не приступить. Чоловік сліпий або кульгавий. Або кирпатий, або довготелесий, або чоловік, що матиме зламану ногу, або зламану руку, або горбатий, або висохлий, або більмо на оці його, або коростявий, або паршивий, або з розчавленими ядрами. Кожен чоловік із насіння священика араона, що на німця вада, не приступить, щоб приносити Господні огняні жертви, вада в Нім, не приступить він, що приносить хліб свого Бога. Він буде їсти хліб свого Бога з найсвятішого та з освятощів. Та до завіси не підійде він, і до жертівника не приступить, бо вада в нім, і не збезчестить святині моєї. Бо я Господь, що освячує їх. І Мойсей промовляв до Араона, й до синів його, та до всіх синів Ізраїлевих. Амінь.